Відкривайте, Національна поліція України. Не відкриєте двері, двері будуть зламані.
Я на золотих хапаю сплів, потім я затих, кома на золотих. Стоматолог копається в роті, я вбив людину і зняв про це влог. Кинув камінь в стару людину, влучив у дитину. Приїхала поліція, вони дістали гумові палиці. Рятуйте, їбать, а когось пахан кришує, осінній вітер у вікно дує. Я застрахований, я застрахований. Альберт знову запізнився на півгодини. Я виказав недоволення, вказав на двері. Абетку я не вчив у школі, замість цього тягнув водного. А зараз у моді кратом, його п'ють ртом. Стівен Сігал, дякую за сенс життя, персональні санкції. Це не музика для таксі, це не музика для в'язниць, це не музика для... Це для душі. Це не музика для таксі, це не музика для в'язниць, це не музика для... Це для душі. Мене запросили на день народження, це був першокласник. Коли я вбив сусіда, була паніка, тепер сумую за волею. Чому провайдер постійно мені дзвонить? Знайшов дохлу собаку. О, так, швидше, Хосе. Потягни мене за хобот, як тоді в школі. Я П'єр Карден, складне питання, одним словом, хуя смоктання. В якій позі обирати тобі, юзаю прокладки АУБ, в Макдональдс отримав по губі. Не даю інтерв'ю, бо ніхто не бере, я консул параші. Позичив грошей у Маші на шапку, спустив на преферанс, чи пасьянс павук, не пам'ятаю. В четвер у мужика на Субару відратав. Цезарь був оратор. В моїй шухляді чималий вібратор. На столі чиясь сестра вигарцьовує, бо п'яна, падає в салат. Це не музика для таксі, це не музика для в'язниць, це не музика для... Це для душі. Це не музика для таксі, це не музика для в'язниць, це не музика для... Це для душі. Це не музика для таксі. Це не музика для таксі. А, є, а, є, а. Я. Да-да-да, є. О, так. Нотаріальна контора, я смоктав у Єгора, мені сподобалось. Я по Подолу йду. Багато його і хай ці хворда оберуть свій сарафан в Пуленбір.
З сусідньої квартири пахне рибою, я гучно свиснув йому губами, на штанях білі плями. Пані на анус, в Африці кактуси, як тобі туса в басейні, на курорті було круто, коли їв ризотто, думав про азійське порно, орнамент на стіні. Я де клад знайшов вправно, все це неправильно, це тупо трагічно, бабуся їсти кличе, в'єбало даю, тобто в обличчя. Якийсь хам на пошті в інтернеті на мене наїхали, блядь, поважай Україну, магазин, єбу мать тупо, як Хемінгуей посеред поля. Я, как поднять мій хуй, сорі, тут зайнято. Нотаріальна контора, я смоктав у Єгора, мені сподобалось. Як подолу голос, є. Я смоктав у Єгора. Я, характер. Поганий в мене сьогодні настрій, бо заробив всього 3 мільйони баксів. Модні скейтбордисти скинулись плювками, поки я лежав біля Гулівера п'яний. Я полупокер, полулюдина, тяжко уявити, яку матиму дитину. Поганий в мене сьогодні настрій, бо дворовий собака на мене насяв. Своїй дівчині обіцяв не гвалтувати старушок. Почувши про мій полуночний хет-трік, вона втекла до Артура. Хет-трік – це троє старих за вечір. Якщо що, якщо пощастить, то проживу 1000 років. Як по сходах качусь, як невдаха. З повагою до вас скажу, йдіть під три хуї. Вони ніжно цілуються на лавочці, а я надрачую свого китайця, щоб збирав айфон і не чіпав Тайвань. Паша гучно закричить «Сань!», я його не слухаю, бо в вухах нірвана. Красивим почерком мені випишуть лірику, і буду як раб в тебе на ланцюжку. Ключі від серця мого — це правда, не комсомольська, у Коломойського проблеми, в кого їх нема. Я запалю цигарку, в ній з підлоги галька, на Рейтарській випив матча лате, це не смачно, надто пафосні йобла. Сука, ти вчи мову, патлати вилупок, а може ти москаль, а може вона просить вструми мені, зай. Зараз не февраль і не лютий, на дворі все гаразд, якщо поважаєш характер, якщо ні, то похуй. Як Леонід Агутін, як під наркозом я лежу зараз і думаю про майбутнє.
Сучка, відкривай ротик, я вжив наркотик, тому релаксу не жди, не чекай. Стара циганка нагадала мені якісь жахи, обкатувала яйцем, в дупу її після сеансу підсмажив. Коріння пам'ятай, важливо, де жив першу манду, що її з'їв, шляпу дядька Антона, перший дезняк в дитячому будинку у дворі. Ти друзів не маєш, бо ведеш себе як повар. Ти друзів не маєш, бо ведеш себе як підор. Я зараз випив лірики, акція від компанії Віза, бодрий тріпачок після відлиза. Я навихований, на цвинтарі від ТЦК ховаюсь. Ого, яка в тебе сумка Норт Фейс, навіть справжня, це дуже для когось важливо. Але не для мене. Краще пам'ятай, де народився. Три рази перехрестився, коли в Spotify зайшов у топ-50 України. Yeah. Поки ніхто не бачить, я вдягаю сукню, мої підбори заввишки згору, дефілюю перед дзеркалом, потім мастурбую, хочу сочний хуй, діаманти Сваровські, в мене біцепс, а ти плоский, бля, в мене є 100 євро, в тебе нема, оце так драма, я з'їв марку не поштову. Ти син фермера, я срав у полі Джон Траволта, в інтернеті фото мого болта, мене поважають, це парадокс. Одного разу юзав кокс. Короткі ноги, я на короткій нозі у деяких колах в даркнеті замовив кіллера, на темних вулицях обертайся. На темних вулицях обертайся, мужики знають смак, на темних вулицях обертайся, в даркнеті замовив кіллера. Характер. Ні, я не хочу ці гроші, дякую, краще на хуй сяду. Я не бінарна персона, чи це ілюзія. Як білі хлопці краще за циган. Спробував розігнатись, потім була тиша, потім мама прийшла. Що за написав нахуй хуйню? Краще на лірики блакитних журнах. Я гортаю журнал, коли ми слухали Кровосток, вона сказала стоп, наразі це все, бо скінчився час. Читай книжки, Вась, душа без тіла, трохи тепла, трохи раю. Всі бедтріпи, я, на жаль, пам'ятаю вас, це не єбе. Я зараз на притон іду, зі мною ходімо, покажу тобі плотний дим, голку, жгут, бензин. В її кущі поринув, коли риторика пропала. У моєму колі багато приємних людей, але я, на жаль, люблю їбати.
А, є два слова, їбатись не кльово, я дивлюсь на небо, розумію, що стікає сперма на потилицю, обожнюю столицю, чіпаю спідницю, але мені не спиться, це Київ Сіті, тому хуй сосіті.
Сука, все минає, швидко кінчаю у повітря, аквапарк, територія єбійшого життя, я пам'ятаю часи Гітлера, я вчився у Глієра, Крістіна Агілера на дивані смокчу стерва, перерва, а потім антракт викрав твого сина, веду його в парк, блядь, блядь, блядь. Я не банкір і не вбиральниця, сумно стало навколо китайці, шльопанці, сандалі Софія Ротару, беру гітару і граю арію, йобана.
Я хочу ці брудні яйця, будь ласка, надягни худі, виглядаєш unreal, соска, я з гівна пудінг. Мій бонг пустий, моя постіль вдячна за твій постріл. Поверхня плити, пізду треба мити. В тебе нема хисту до сексу, я тобі в капелюх срав. З якої держави? Справи погано, якщо в ліфту застряг. Типу елеватор, типу я їбав собаку. На матрасі, на матрасі. Дівки тут джерело проблем. Я з'їв людину, то мати моя курить сативу. На дні келиха муха, уважно бомжа слухаю. Якісний спіч, бо водку пили. Здуваю з бонга пил, курю, музику слухаю, саджусь на хуй. Не стій біля мого прилавка з салом, розіб'ю їбало. Торгівля над сваєм, що це в біса таке? Рельси шпали, пам'ятаєш, як я тобі хуй на голову клав? Тобі сподобалось. Потім я плакав через понос. Твій голос нагадує пізди після смак, після обіду курю мак. Жлоби поруч, обережно, від них душно. Мої такста потужні, як після KFC дріста. 300 способів знаю, як послати в сраку. Долати дорогу через парк, де маньяк шукає жертву на притулок для собак. Знову жлоби, моє рельєфне тіло, я наркоман, долаю 300 грамів за раз. Сергій Притула підорасом був у тому клубі, біля хати Пухлого. Як тобі? Бо я нічого не відчув. Характер. Є-є-є. Гроші хвилюють мене, та не надто. Маю на думці, мешкаю на вулиці, п'ю воду з калюжі. Брат, не треба мене вчить, бо ти ходитимеш на милицях. Аж тіло терпне, поліція, учасники. А двори стоять там, де стояли. Як і було, то моя хата з краю. Ближче до Запоріжжя. Хапнув я дурману. Так що нахуй встав з дивана. Мій хуй встав. Ця пісня на основі реальних подій. Вчора мене топтав автобуса водій. З вітерцем. Так буває, коли я лагідний. Я не Клод Моне, я пастух, типовий. Потім згодом нічого. Мене спалили, коли кажуть неправду, що люди не літають. Весна прийшла і скрізь трава, у водопроводі вода. Чому вона попекти собі не дала? Себе. Мене через це Бля, йобаний в рот.
Huh? It feels fucking good? You and your small dick and your pussy way of killing animals, and it feels good? You have all the blood on your face.
Є-є-є, характер репера.
Щоб мир та спокій були поміж нас, а життя було таким, що просто клас, щоб припинилось пролиття крові, а світ опинився у царстві любові.
Ага.
Я курю коноплю. Вот. Ну, ми не маємо права призивати наркоманів.
Щоб здоров'я і щастя та дитячий сміх завжди були у нас у всіх. Цей вірш було написано завдяки моєму характеру. Далі передаю слово моєму другу МС характеру.
Є. Потягнув м'яз, поки намагався від ломбард закритий, тож сьогодні без мази. Йду за табаком в магаз, якийсь гусь впав з моноколеса. Його мозок по асфальту, пробую пальцем, на смак ніяк, по запаху наче ваніль, ваніль. Є.
Я молю Бога, щоб настала наша перемога, і ми більше не знали, що таке повітряна тривога.
Повітряна тривога. Перегорнути сторінку, лайно під ялинкою, за манікюр я отримав на дворі хачі. Чого ти від життя хочеш? Хто тобі в рот держава, начальник чи батько? Я пляшу під дудку, але з неї хапаю. Я не люблю желе.
Я молю Бога.
Попав на зону, став півнем, вийшов, став вільним, але дірка болить сильно. Нічого страшного, коли хаваєш те, що впало на підлогу. Згадую день, коли бульдога схопила судома боляче.
Я молю Бога, щоб настала наша перемога, і ми більше не знали, що таке повітряна тривога.
Повітряна тривога. Угу. Йо, йо. Я. А, кінопроби пройшли. Кінопроби пройшли, грам анаши, вийду на вулицю. Вийти на вулицю привід. Спрага сексу, я Давід. Смерть вже близько. Марафон 40 грам, чорноморська ікра. Я викрав авто, то був Феррарі, під щоку мені за це дали. Потім втік на захід. Блять, ми якось з якоюсь лолі на задньому. Фальцює, душно на парах сидіть. Я не кайфую, піду трохи надую. Я бачив вульву її, це пізда, це воля до життя, горить багаття. А, є, як на зупинці маршрутку чекав, зашив собі анус перформанс, показав мамі фото хуя, сказала, пишається, колеса катяться мої наркотики, це думки про Олю, моя бабуся, я на Подолі спеки мусора, спрей вбив комара, я не поїду в Самару, в бізнес-центрі вбивство, вбили ананіста, я знаю десь 400 приводів, не йти на роботу аутофілом, робота це зламана доля, мій вічим дядя Толя, а, курів бонд, курив хобота з економікою гірко, а, є, старалась, це природньо, я трохи вйобаний, я кудрявий, бля, Ха, якщо спорту я маю рацію, вступив у воду. What the fuck? Насяв у фонтан, меланхолія. <laughs> Я нахуй слав школу, слав. Я Владіслав, я заряд бадьорості, я кращий в написанні балад. Майте екстра, якщо Влад, то це надовго. Полка висить на стіні рівно. Це таке місто, виглядає круто в цій курці, виглядає повний місяць, в дупі палець, клапан, двигун, іноземець. Шкода, що, шкода, зламалась. Дивись, тільки в хуй не свисні, мій голос не чутно, коли хтось тягне трико. Я на полі. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Героям слава! О, характер.
Buckingham Palace announced the death of Her Majesty Queen Elizabeth II.
Мій IQ – це вбивця Фінчера, 6,8, в трейлері купив шаурму, але я біла людина, тому не їв. Надав перевагу вагону метро. Їду на Мінську смоктати пізду. Язик без кісток, нагадав перехожому стулити пізда, коли він сказав, що в мене пальоний Stone Island. Скоро куплю Land Cruiser, якщо не загину від артроза. Болить лівий суглоб, ходжу, бля, до лікаря, проїбав МРТ, бо був вколотий повільним. Для тих, хто поважає Леніна, чекає в дупі шкіряна матерія. Запах в таксі нагадав про неминучість смерті, згадав, як мене по колу пускали біля АТБ. Напевне, щось переплутали, підвели за верхню губу, пливу на яхті, але нижня палуба. Ти Роза, я Джек, смокчу переважно лежачи. Смокчу переважно лежачи, бля. Ніколи не доросліше, там нічого цікавого. Спочатку купив мене трохи дурі, але не влазь у борги, як Юра Шебутной. Бо прийматимеш отуз, мені вже досить пиво стало попід залупу. Відкладу копійку і уєбу за бугор. Сполучені Штати раді вас вітати, особливо тих, хто ноги вміє розставляти. Мої цукерки – це бадьорий Емдік. Баріка з Олд Пел гатив замість зарплати. Мій пеніс нагадує Карпатів лани. Пиши свої промпти, бля, не забудь тільки підмитись. Багато разів за реп образи ловив. Ви такі, бля, ніжні.
Заєбашив біт, поки бабуся спить на кухні, дорогу на Страха нема, проблем не бачу, хімічна задача. Як бадяжить швидкість з анальгіном, знаєш, кращі справи, виходь на падік, стріляють зибар у сусіда, сорян, але ти додік. Гандонів нема в аптеці, нанюханий продавець нахабних гарбузів, нахабний продавець гарбузів, червоний репер, чорний говорить в біт, я не садист, але людину вбив тихо. Ходив до психіатра, він повісився, отже лихо. Блять, без тями, світло, лампи, ліворуч від, я провалився под лід, під. Смоктав пізду Тетяну Вікторовни, без гашиша, написав негативний відгук. Сонце встає над містом, містер Біст расист, містер Біст кумир. Мільйонів ховайся в жито або натягни до Житомира потяг, бо їдь до Житомира на потязі.
Хочу мати яхту на гідропарку, а маю хуй маленький, в арку на хорива йду, забрав свій бруд, я скажений, штучно інтелектуалізую на підвіконні боголи. Сутінки, хочу на море, я персонаж характерний бульварним романом, горе мені і омана. Бачу сяйво сонця, викинув пельмені, сором, де мої гроші боров, лізу у свою комору, 3 квадрата вистачає, бо моя хата залежна від їжі і пепсі, свіжий сніг, кепський сміх, інтерактивна вата, пише на пейджер мені, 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 мені.
Білі майки, без лірики, пайки, камону, ліжко, зайка. Я, до речі, піджеєм підробляю, підробляв документи для дяді Андрія зі двора. Іноді гуляє голяка, образ маньяка і погляд дурного. Всім русакам раку мозку головного за мій рахунок. Не забудь пакунок, мама передала. Піджаки і запальнички, дивись, не пропусти тичку, тримай захист, але не забувай нападати. Хочеш мене забукати, за рік узгоджуй дати, сука.
Сон був не про секс на Оболонському проспекті, юзав крек торіч у відносинах з Дімою. Здоров'я вам сильного, потужного, як позняковські солі. Я бачу, що ти в тільті, а я в пальто. Розповідай, чому саме, як кілька в трамваї, кілька казахів заскамив. Давайте запалювати вже, подручи мені, тобто мастурбейт. Сьогодні вночі починається вічність, бо ти працюєш в IT, багато заробляєш, тапочки Гуччі, а у моїй тумбі ділда, ментальний реперок анальний, може трохи хворий. В мене тревелфобія, негатив тобі у комод, це негатив, у верхній ящик, не люблю індійські пахощі. Рота підйом, йобаний в рот, не треба мене їбать автоматом в сраку, будь ласка. Я в космосі, дякую, лечу на Марс, буду доглядати інопланетний ганджубас.
Ає, ає. В метро підірвав гаманець у машиніста. Гучно сарай, Сара Джесіка Паркер, все добре, але ти мені заздриш. Слиш сюди йди, чую з-за плеча. Іду далі й тихо плачу, не хочу пізди огрести. Повісився завуч в кабінеті фізики. Малиш, я виконаю будь-який каприз. На кладовище копав клад, знайшов кістки, після відлизу на вусах залишилось, дещо примарилось, коли був антихристом. Ти неграмотний, як валенка відбита, ліг під марокканця за 3 євро. Анальний заколот, коктейль Молотова допиває, йду на суд, вирок вор, 7 років репу брудного. Кудись ідуть ноги, прокурена моя берлога, живу 25 років, це довго. Порка в гей-барі червоним відмічена, в календарі на айфоні, чи в мене Nokia, чи Siemens, чи на губах сім'я, характер це я. Мій пін-код від картки 000, в кишені порожньо, вкрав морозиво, п'яний переплив озеро наспор. Було холодно, колода карт Таро сказала не юзати, більше захмурю люблю тільки манду, як присмокчусь, хуй відірвеш, хуй на вас. Жуй 36 раз, як вам така проза, поза вікном ганьба, з рота пахне грибами в тебе, це як еротика по ТВ канал Тоніс, поки характер чіпає чужий пеніс. 2023. Характер. Я замовляю піцу в інтернеті, гроші заробив я мінетом, товаришую з ментом, тобі наче пороблено, човен затоплений. Мат, купив травмат, почесав манту, на матах займався дзюдо на голодний шлунок. Вона каже, війди в мою лунку, 2 місяці кварплату не вносив. Заліг на дно, піджак прокурений, мої напаси як в яслях. Палкою бити дітей заборонена зброя, дозвіл на крадіжку з казни. Коли стану депутатом, родину вивезу. Дітей в Майамі, маму в Грінвіч, це Англія чи Сенегал. Поки молодий OnlyFans зарігав. За столом не смішно пожартую. Пауза, народився мент, комплімент твоїй сраці, абонемент Спортлайф, програв в карти вранці. Я не знаю, що ти тямиш балакати, що вкладається в метал втрать. Смикалка Вась підкаже, де совість, де крадіжка, гімна діжка, без 5 хвилин відомий науковець або кращий спортсмен Дніпропетровської області. З вулиці, де ні в кого нема глузду. Рідко хто знає, спортсмен. Палки для лижі, сором облиш, обмаль часу Париж. За півдурно купив просрочену їжу, якнайбільше пеклись на пожиток. Малий віз малює у небі, а хлопець той дурень, що рукопис знищив. Словами блудити, що вовком орати, банальне то діло, під ніж цілу ніч кожен стон твій удома в діда висів свастон, я юзаю страпон, коли вино опанувало розум, біт зриває горище, я люблю хлопців, ну і що, потрібно зосередитись.
Є-є-є. А. Послідкуй за телефоном, поки заберу прикоп. Чому Бог любить тільки мене, дає гроші за хуйовий реп. Бля, ви всі художники і діджей з піною біля рта. Ми з кентами виїбали в Парижі темного кента. Я крутий, бля, отримую мінует, рифмую, її піхва залишила слід на табуреті. Я поринув туди і загинув. Кличте мене Антон, аромат гандона лілового кольору. Твоя футболка пахне, хлопче, і вона не з хлопка, вона потна. Бажаю вам всім померти здоровими. Кулька типу серце червоне, о, наші байрактари летять, як качки, як каки у Тихий океан безпосередньо, тобто з повагою, їбать. Людина, людина, боляче впав у крапиву, в хащах був концерт метелі, sorry не було, можу дати тільки один, сука, стілець вам. Дякую, що купив мені пива. Ти сьогодні не дуже красивий, я дивлюсь в небо, я дивлюсь в небо, я дивлюсь в небо. Я дивлюсь в небо, їбать, ти сьогодні не дуже красивий, я дивлюсь в небо. А.
سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك.
Характер.
سبحانك سبحان.
Душогуб, bad boy, goodbye, амфетамін не купляй, краще кока-колу в пляшках, ти злий, бо я взув тебе у шашки, побачу з цигаркою, по ушам надаю. Їбав Надію Павловну, прибиральницю, приблизно півгодини, хотіла під венець, пригощала млинцями, була від мого репу без тями, але їй 75 без малого, тому їбись сама з собою, мала, а мені вже пора на склад, годі себе втішати, не плач, ходи в качалку, поки я собі встромляю гумову палку, або дивлюсь футбол, Лігу чемпіонів, знімаюсь в кіно, я актор. Мати каже, що мій реп це ганьба і ставить в угол, тобто в кут. Вова Путін, удмурт, пахне смертю і хуями, це не штамп. По пошті надіслав йому фото яєць, відповів щось про американців. Багатополярний світ, коло ануса в нього свербіж, але ж годі про підорів, мій каділак в ремонті на СТО. Якщо полічити партнерів, буде десь 100. Бути мною геть непросто, бо до геніїв відношення як до простати. Тверезим такий реп неможливо читати. І я не намагаюсь перед вами малюватись. Діти роздягаються, бо йдуть купатись. Ситуація на пляжі напружена. Не кенсельте мене, я до цього байдужий.